Подача на карту тимчасового побиту. Друзі, ви неодноразово у мене запитували, як податися на карту тимчасового побиту. Тому сьогодні я вам про це розкажу. Українським біженцям дозволили подавати документи на карту тимчасового побиту, друзі, з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Причому до процедури внесені значні зміни і, на жаль, податися зможуть не всі. Таку можливість будуть мати лише три категорії українців, і це будуть особи, які працюють офіційно, мають власний бізнес або ж являються висококваліфікованими працівниками. І оновлення, друзі, закону про допомогу українцям або ж громадянам України відкриває шлях для поступового початку прийому документів на карту побиту. Але, друзі, спочатку подаватися дозволять тільки цим окремим категоріям, які я назвав. Але я вже рекомендую вам записуватися на чергу, тому що черги вже ого-го, які немаленькі. Таким чином, всі громадяни України, які приїхали в польські міста після двадцять четвертого лютого, можуть подати заявку на отримання карти тимчасового побиту в Польщі. Ви можете, друзі, записатися електронним способом, тобто за допомогою електронної пошти, або ж індивідуально в інформаційному пункті в Уженді. Також можете записатися онлайн. Я знаю, що в Малопольському, наприклад, воєводстві, воєводстві запис на чергу здійснюється за допомогою електронної пошти, і тут ви бачите її на екрані. Також через відправлення прохання про дату подачі. Звісно ж, друзі, туди треба надіслати заповнену форму, яка також є розміщена на сайті Уженду. Українці, котрі приїхали до Польщі до двадцять четвертого лютого, тобто до початку війни в Україні, мають право подаватися на карту на звичайних підставах. І ми говоримо про дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого. Це може бути як наявність роботи, чи навчання, чи воз'єднання сім'ї, чи подача на основі карті, карти поляка і так далі. Все як було раніше. І хочу вам нагадати, друзі, що команда, яку я завжди рекомендую, зможе вам подати, допомогти податися на карту побиту на основі роботи в Малопольському воєводстві. Це є високо-, висококваліфіковані спеціалісти, які допомагають збирати повний пакет документів і опікуються повною організацією вашої подачі від А до Я. Дехто з вас уже цією допомогою скористався. Контакти я, як завжди, розміщу під відео і сміливо можете звертатися до них. І так, друзі, це все ми вже знайшли, зрозуміли і перевірили. Тепер, які ж документи необхідно зібрати для оформлення тієї ж самої карти тимчасового побиту? Щоб подати запит на отримання карти побиту, потрібно, друзі, підготувати пакет документів, тобто папери, яких у вас немає, але, можливо, частково є.
Перше, це буде внесок. Це заявка, в якій буде вказуватися ваше бажання отримати карту побиту. І бланк заяви можна завантажити так само на сайті Уженду Воєвудського. Заповнювати його потрібно, звичайно ж, самостійно. Якщо у вас виникають складнощі із заповненням, ви завжди можете, друзі, попросити сторонньої допомоги. Навіть в Уженді Воєвудському є відділ інформації, де кожної суботи вони допомагають це зробити, майже кожної. Залончник номер один, або ж доповнення номер один – це бланк доповнення, який також можна завантажити на тому ж самому сайті Уженда Воєвудського. Цей документ заповнюють представники трудового агентства, наприклад, агенція праці, в якій ви працюєте, або ж роботодавець, в якого ви працюєте. Трудовий договір, друзі, це контракт, який ви підписуєте перед початком роботи з роботодавцем. У ньому вказуються абсолютно всі ваші права та обов'язки. До числа трудових договорів відносяться умова праці або ж умова злицення. Це ті договори, на основі яких ви можете податися на карту побиту. Звісно ж, зарплата має бути мінімальна, яка є в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Зверніть увагу, друзі, що ще є така вимога, як страховка. І це не та страховка, яку ви отримували в Україні для виїзду за кордон чи відкриття візи. Роботодавець, в якого ви працюєте, повинен в обов'язковому порядку зробити вам польську страховку. Він туди вносить всі ваші дані або ж своїх співробітників до ЗУСу. Так, це організація «Заклад убезпечень сполечних», яка здійснює контроль за податками працівників та керівництва фірм. Вам буде виданий відповідний папір, який ви також повинні прикласти до пакету документів на оформлення карти тимчасового побиту. Також, друзі, треба оплатити послуги Уженду Воєвудського. Тобто, чек про оплату послуг Уженду Воєвудського також треба додати. Як правило, біля кожного уженду є каси, де можна платити усі необхідні збори. Але ви також можете це зробити через ваш онлайн-банкінг, але тоді треба буде роздрукувати підтвердження, тобто підтвердження. Сума, яка становить на сьогоднішній день цього збору, складає гербового збору чотириста сорок злотих. Також, друзі, закордонний паспорт, і він має бути актуальним не менше трьох місяців. І має бути як оригінал, так і ксерокопія всіх сторінок, де є відмітки. Чотири фото формату три з половиною на чотири з половиною. Якщо ви коли-небудь оформляли польську візу, то ви знаєте, як виглядають ці фото. Ну і звісно ж, для отримання карти побиту вам потрібно буде зробити такі ж самі фото. Якщо ви всі документи складете правильно, отримаєте печатку в паспорті і, звісно ж, дасте відбитки пальця ще перед цим, то через декілька тижнів або ж місяців ви отримаєте децизію. А після цього, ще ж знову ж таки, через декілька тижнів чи місяців отримаєте ваш пластик, за який ще також потрібно буде заплатити сто злотих. І, звісно ж, після цього ви зможете брати кредит, купувати нерухомість, брати автомобілі в лізинг, в залежності, якщо у вас карта буде мінімум на рік. І, звісно ж, друзі, хочу вам нагадати, що Напишіть, будь ласка, в якому воєводстві, з вашого досвіду, скільки часу ви чекали на карту побиту? Тому що деякі українці не розуміють, скільки ж часу потрібно чекати на карту побиту. Наприклад, якщо ми говоримо про Малопольське воєводство, то станом на сьогоднішній день тут очікування на чергу складає близько двох-трьох місяців очікування, а очікування на децизію близько чотирьох-п'яти. І плюс десь до восьми тижнів треба чекати на сам пластик. Тобто в середньому це вісім-десять місяців. Ця черга, друзі, буде збільшуватися як тут, так і в інших воєводствах. Тому залиште свій досвід в коментарях. І якщо у вас залишилися запитання, також пишіть їх в коментарях. Сподіваюся, це, це відео було корисним для вас, ви ним поділитеся з вашими товаришами і знайомими та в соціальних мережах. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному випуску.